Привіт усім! З вами знову я. На жаль, зараз трошки поменшало часу знімати для вас відео. Уже скоро у нас будуть телитися коровки, тому йде підготування до прийому теляток. Наводиться порядок у хазяйському приміщенні, там, де буде молочко. Але, ну, знімати треба, показувати вам щось треба. І сьогодні хочу поїхати в село, яке тут поруч. Там досить багато будинків. І подивимось, поговоримо. В общем, їдемо. Таке гарне небо сьогодні. Мабуть, на вечір піде сніжок. Подивимось. Їдемо навпростець, будемо їхати через ліс, бо по трасі довго, а часу не так багато. Зараз уже доїжджаємо до лісу. По лісу знімати не буду, бо там така погана дорога, треба контролювати автомобіль. Ну, в общем, дров вон скільки, пиляй не хочу. Ну, в общем, хто знає місцину, той зрозуміє, куди я їду. Ну, а ми їдемо. Ось уже ми повертаємо на село.
Село називається Білоконівка. Дорога тут досить непогана, так як тут не сильно багато <laughs> їздить машин, тому асфальт досить добрий. Ну і ось в'їжджаємо в село. Зараз будемо гуляти. Так, ось ми приїхали. Зараз трошки утеплимося, бо досить прохолодно на вулиці. Так, клас. Клас. Так, ходімо. Так, дивіться, це центральна вулиця села. Це дорога вон на червоні квіти, це дорога на Чорбівку. В принципі, далеко ми ходити не будемо. І от, добрий день раз, добрий день два. Куди підемо? Дин-дин-дин, дин-дин-дин. А це до того, щоб не говорили, що сільська рада нічого не чистить, нічого не прибирає. Ну, або ж це люди, які просто... Ну, знаєте, це центральна вулиця, то тут повинно чисто. Пішли сюди. Хочеться мені сюди. Так. Значить, і тут досить багато таких будинків. Дивіться, які дерева огромні. Клас. Я, блін, оці вимираючі села, це треш. Хоча, бачите самі, асфальт, дорога класна, село газифіковане. Але ж світло є теж. Така доля. Старі помирають, молодь виїжджає. Хоча тут досить багато нових будинків. Таке все повалено. Така хатка. Літня кухня, напевно. Ну, або ще одна хатка. Не знаю, зараз подивимось. Крита шифером.
Глиняна глина. Бачите, у нас хати литі в селові, а тут глина з соломою і зверху помазане. У нас литі з, казали мені, з цього відходів із, господи, те, що топиться, угля. Так, ну що, пішли зразу подивимося кухню. Тут, знаєте, тут страшно, що може не хата тебе привалити, а дерева. Дерево якесь на голову впасти. Тут вже така кухонька класнюча. Блін, треба було одягати перчатки, бо вітер такий досить холодний. Так, ну привіт. Горище, сволока. І отака одна кімнатка. Була піч. Ну, історію з печею ми всі знаємо. І друга кімнатка. Монюня, дирка в. Вкрали димар, чи впав, чи, ну, в общем, димар, он, одна труба лишилася. Я не знаю, чи не забирають ті труби. Говорили мені, що вони не з метала, а типа з цемента. Ну, не знаю, на той час хіба робили такі труби з цемента. І хатка. Там ще он був сарайчик. Я в білих кросовках. Поїхала знімати відео заброшок. Так, колодязь десь є чи нема? Як ви думаєте? Отам, певно, чи то погреб був, чи то колодязь був. Це ще один такий сарайчик був. І погріб. Вон, бачите, да? І був погріб. Дерев понападало. Ну, хтось тут пиляє, хтось тут, бачите, розчищає територію. Ну і, в принципі, хатка. Ну що, пішли? Пішли. І тобі привіт. Теж горище. Хатка досить, ну, досить велика, я вам скажу.
Світло було в цій хатки. Піч, піч. Ямку хтось вирив. Піч. Ну, бачите, тут уже трошки іначе печі, чим у нас. Але ж все одно піч. Піч, піч. Стіна вже валиться. Отут теж видно було щось, не знаю, якась припинда, бо ось дирка, де мар був. Ну і таке. Отака хатка. А, і он димар, да, там ще одна піч була. Бачите, там он дірка, дірка, дірка від димаря. Тобто була піч, ну, само собою, да? Ну, це кухня, певно, була. Була піч і ще одна піч, на якій, певно, готували. Ну і знову ж таки кажу, у нас хати литі, а тут глина з соломою. Знаєте, що саме цікаво? Тут піч оця, да? Ось вона. Вона кудись іде в нікуди. Нема ні лежака. А, ні, там он, да? Зараз. Там он. Певно, лежак був. Да? Такий маленький лежак. Бо тут уже от кімната. Ну, не кімната, а як? Коридор. Коридор. Ну, якось так. Така хатка. Ну що? Що ви скажете? Кажіть. Мені подобається. Я, блін, я так люблю оці заброшки. А, там, видно, город був далі, вон заборчик. Ну, в общем, це одна із. Підемо подивимось далі.
Так, де тут? Така хатинка. Будемо вилазити. Поки лізла, дивіться, колодязь. І бачите, як, ну, впасти дуже легко в такі діла. Ось ця літня кухня. Ну і ось колодязь. Добре, що впали дерева і закрили його, бо якби не впали, то можна було б. Ну і ось круг чогось не донесли. Отакі справи. Ну і на сьогодні друга хатка. Ось живуть люди навпроти. Можливо, вони ці випилюють, вирубують. Зараз спробуємо десь тут залізти сюди. Така. Тоже колодязь можуть прикидати. Бачите, навалено, випилюють. Ой, блядь. Пиляють люди. Чистять територію. Підемо позаглядаємо. А ми туди не заліземо. Тут повалили дерева, ми туди не заліземо. Але ж отакий будиночок. І знову ж літня кухня була. Спиляли горіх. І вон, бачите, на вході лежить. Не заліземо ми туди. Ну, якось так ось. Такий будинок. Я не можу, щоб ніде не брикнутися. Що хочу сказати. На дворі досить холодно, руки мерзнуть. Тому я думаю, на сьогодні у нас все. Сьогодні ми по заброшках поїздили з вами. Отаке село. Сюди ми ще повернемось неодноразово. Отакі хатки. Тому сьогодні ми з вами прощаємось. До нових зустрічей. Чекаю вас в коментарях. Гарного, мирного дня!